Ну от ми прийшли коштувати цю смакоту. Так, з нутеллою, з гарячою, е, вафлі, потім ось такий пиріжечок з яблучком. Ось такий з кремом томпуса, з фісташками вже розібрали. Це вечір і вже мало. А це ще Берліненболен. Будемо коштувати. Бананенболен, і апелболен, і аманделболен. Сьогодні покуштуємо Берліненболен. Ну ось, дивіться, Берліненболен. Зараз будемо його смакувати. М-м-м. Симпатичний, вибору немає великого сьогодні ввечері, зато зараз ще подивимося, як красиво підсвічені дерева. Смакота. Ну і що? М? М? М. М. Оліболен. М. Все. Почали відчувати атмосферу свята. Christmas. А от ми прийшли до такої краси. Дивіться, я вам хочу показати. Покуштували оліболен і прийшли подивитись на таку красу. Підняти вам настрій і собі. Обожнюю дивитись на вогники. Думаю, вам теж це подобається. Дивіться, яка краса. Клас, правда? Такий зразу різдвяний святковий настрій з'являється. М-м. Між такими деревами підсвіченими. Я не випачкалась цукрову пудру. Оліболен клас. Всіх вітаємо, друзі, всіх вітаємо, всім привіт. Ха-ха, дивіться, що повезли. Саджанці, саджанці дерев переміщають. Ми в Нідерландах. Ось така зараз погода в Нідерландах. В Нідерланди прийшло бабине літо. Ми з Ніком прийшли до річки, на прогулянку вийшли. І ось таке чудо побачили. Бачите, на баржі перевозять саджанці. Якраз час садити, пересаджувати щось. Ось така тут гарна річечка в нас.
Так гарно сонечко світить. <laughs> Ми сіли трошки погрітися, так, Нік?
Так.
Гарно?
Ні, сонце сліпить.
<laughs> Привітайся з нашими глядачами. Глядачі завжди, <laughs> глядачі завжди пишуть: привіт, Ніко, привіт, Ніко, подякуй за привітання.
Всім привіт.
Кажуть, що такий хороший, красивий. <laughs>
Всім дякую за ваші привітання і коментарі. <laughs>
Да, ми да, дякуємо, щиро дякуємо всім, хто заходить на наш канал, нас дивиться, слідкує за нашим життям, бажає нам всього найкращого. Ми вам теж бажаємо всього найкращого. Так, Нік?
Так.
Так. <laughs> І що, скорішого миру в Україні. Посилаємо вам таку гарну сонячну погодку, щоб у вас покращився трошки настрій від цієї тиші і від цього сонечка. Реально у нас тепло, курточка розстібнута, тому що жарко, кофточка легенька, насолоджуємося теплом. А у нас що на локації новини? Завтра ремонтують якусь водопровідну систему, всю каналізаційну, водопровідну, і не буде в нас води цілий день. О, так що раненько треба встати, всі справи зробити, ті, що стосуються води, каналізації. І десь треба йти їхати, <laughs> щоб не сидіти на локації, тому що до чотирьох годин у нас не буде водички. Так що щось цікаве нам треба придумати, де ми будемо. Е, ну і вам покажемо. Якщо будемо в якомусь цікавому місці, обов'язково покажемо. А ми трошки відпочинемо, да, Нік? І пройдемо ще ось цією вуличкою туди, подивимось, що там зараз цікавого в дворах робиться, як голландці поприбирали вже свої дворики, як підготували до зими.
Щось гарне, може, побачимо, вон човники вже стоять. І познімаємо для вас. А до нас припливла качечка. Так, підстрижені рівнесенько кущики, прибрано. Вон дивіться, як квітує ще. Напишіть, як називається. Забула. Не сильно знала, але й забула. Гарніший квітничок. А ось ми зустріли і інжирчик. Ну, щось він, да. Треба до нашого добратися. Не, не зізріває. Будиночок в осінньому вбранні. Лаванда ще квітує. Ще якийсь острівець осушують, укріплюють, мабуть, щось будуть там будувати. Он, бачиш, Нік?
Ага.
Укріплює цей, привезли такі ці.
Будуть будувати новий дом.
Мабуть, да, укріплюють оцей острівець і будуть будувати ще будиночки такі на воді. Я думаю, немає місця в Нідерландах, кажуть, то використовують кожний метр.
Що це таке?
Йдемо вже назад. Пройшли дві з половиною тисячі кроків. Йдемо назад. Ще нам дві з половиною тисячі, буде п'ять тисяч кроків. Втомився, Нік?
Помився.
Які красиві злакові в горщиках. Все добре, але якби на таку погоду тиск не скакав. От на потепління в мене скаче тиск. А що ще я тут роблю? Зараз вам покажу, що я тут роблю. Я підходжу до тополі. Тут, бачите, стежечка є. Це моє дерево по якомусь астрологічному календарю друїдів, чи як він називається. І тут такі тополі шикарні. Я підходжу і обнімаюся з тополею.
Вона мені дає енергію. Так, хоч би тут не впасти. <laughs> Ось так моя тополя. Напишіть мені, хто знає, у кого яке дерево по гороскопу. Ну, я не можу його тут обняти, я тільки рукою ось так от. Тримаюся за нього, яке воно красиве, яка в нього кора. Ось так, ось так притуляюся до свого дерева, ось так. Клас. Не знаю, <laughs> чи це правда, чи ні, але треба вірити, то буде правда, що це допомагає. Ну, взагалі-то нам рослини дають енергію, земля, рослини, дерева. Це... Але приємне, таке відчуття приємне. Клас. А в кого яке дерево, хто знає? А ще треба потриматися за такі молоденькі порослі. Вони такі сильні, бо вони молоді, в них така енергія молода. Ось так потримаємося, отримаємо енергію і подякуємо. Дякую, дякую, моє дерево, що ділишся зі мною своєю енергією. Ось так.